А за надану материнку для контенту дуже вдячний пану меценату Колі. Дякую за перегляд. Донатьте на ЗСУ. Донатьте мені на нове світло. Посилання в описі. Підписуйтесь на цих шляхетних людей. І дякую Ліліт за прев'юшку.
Усім бо, друзі, мене звати Par. І ходять слухи, що ASRock — це фігня, які розводжу я. <laughs> І сьогодні я вам буду доказувати, чому це так. У нас є одна ASRock N68CS UCC. Хороша материнка. Могла би бути, якби вона нормально працювала. Phenom 955 Black Edition, який ви вже бачили в фінальному ролику про цей ПК. До речі, сьогодні цей ПК відправиться з цього корпуса кудись. І деяка кількість невідомої нам оперативки. Цей ПК витріпав мені нерви дуже багато разів, і в нього є деяка проблема, про яку я вам розповім буквально через секунду. І так, у цієї материнки велика проблема з тим, що вона запускається через раз. Тобто, один раз ти запустив, все, спікер кричить, все добре, картинка є, кулери крутяться. А наступний раз запустив, кулери то крутяться, а спікер мовчить, картинки нема. Це не залежить від оперативки, це не залежить ні від чого. Це залежить, бляха, від положення ретроградного Меркурія. Щоб ви розуміли, от саме оцей от комплект, тут зараз стоїть low profile 2 ГБ кінгстоновських на DDR2. Це, до речі, материнка, яка підтримує одразу два формати DDR. Це дуже круто. Але цей самий комплект рівно 5 годин тому я запустив, пішов робити свої справи, приходжу, а він не стартує. Так, тут у нас стоїть дуже старий блок, в якому навіть 24 пін нема, а лише 20. Ну але з 24-піновим блоком живлення воно стартануло, попрацювало деякий час і вирубилось. Питання чому? Залишається відкритим. Можливо, перегрів, але не думаю. Але ну, сьогодні я перевезу цю материночку в цей корпус, пробую чуть-чуть проапгрейдитись шляхом встановлення DDR3 в двох каналі 8 ГБ, встановити Windows, а в наступному відео ви традиційно побачите тести, тому що мені треба більше відео на каналі, а вам не потрібні відео на 40 хвилин.
Кров'ю, потом і стражданнями я витягнув материнку. Але проблема в тому, що я відкрив задню стінку і тепер я її, можливо, не закрию. Ну, в общем-то, пофіг. Якось розберемося. Продовжуємо, закручуємо нову. Якимось чином ми встановили материночку, зараз підключимо усі проводульки, попитаємося закрити задню кришку. Ну, а ви за цим будете наблюдати. Без розтягування хронометражу я не я. Вельми шановні, спікер то мовчить, блін. Ось я вам вживу і покажу цю проблему. Спікер мовчить. Зараз я підключу монітор, той самий, який життя не пощадило. Вбудована графіка тут, до речі, жива. Відеокарту я показав так, для вигляду. Провірити. Та-да. І ніфіга, нету сигнала. Вибачте за свинособачу. І ви можете сказати, що це я криворукий, но ні, я ні в чому не винен, чесно. А зараз я вам покажу, як я вирішую цю проблему. Треба всього лиш то зняти кулер. А після зняття кулера витягнути процесор. Два рази до цього це допомагало. Буде прикол, якщо зараз не допоможе. І зараз ми запустимо. І слухаємо. Чи буде? А! Пропищало. І зараз я приліплю кулер. Вертаємо монітор. І чи буде картинка? Цяточка. Цяточка є. Ой, навіть крові від пальця нема. Перемога. Зараз ми ще раз його запустимо. Послухаємо ще раз, як воно пищить, може побачимо сигнал. Може. Після чого підемо прогрівати монітор і ставити вінду.
Да, цяточка. Дякую, дякую на цьому. І от що це таке? Зупиняй.